Коли я мрію, то здається, усе лихе ураз минеться, моя розквітне Україна, мине лиха оця година, із мрій будується майбутнє, думки – це щось могутнє. Трудитись, мріяти, любить, тоді ми зможем все зробить, перемогти хвороби, зло і ворогів звести на тло, побудувати мир і лад, і посадити дивний сад, засіять ниви, хліб зростить, і навіть в космос полетіть, здолати бідність і тривоги, і будувати нові дороги, і йти в майбутнє, сміло йти до європейської мети. І моя мрія, наче птах, веде мене крізь час і страх, і ось воно, наше майбутнє, щасливе, світле, незабутнє, веселі посмішки людей і школи, сповнені дітей, пенсіонер на відпочинку, і жебраків нема на ринку, на вулицях нема сміття, кругом любов, кругом життя, і ллється радісно навколо моя вкраїнська рідна мова, мої ви браття українці, ми з вами згинем поодинці, весь безлад, зло і страх лише у наших головах. Якщо ми змінимось самі і не сприятимемо війні, ми знов щасливі з вами будем, коли повіримо у чудо.